Вже століттями небесні землетруси лякають людей по всьому світу. Що це за явище та чому вчені вже понад дві сотні років не можуть з'ясувати причину загадкових звуків? Докладніше далі. Перші небесні землетруси були задокументовані у тисяча вісімсот одинадцятому році, після того, як люди у Нью-Мадриді, штат Міссурі, у США, почули дивні звуки під час землетрусу амплітудою сім і дві десятих бала. Тоді мешканці описували їх як стрімкий звук або звук, який котиться. Подібні звуки чули під час землетрусу у Чарльстоні, штат Південна Кароліна, у серпні тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Звуки лунали ще тижнями після землетрусу амплітудою сім і три десятих бала. Того разу люди описували небесні вибухи як гуркіт або гучні детонації. У США ці шуми називаються Lake Guns або Seneca Guns на честь озера Сенека у центральному штаті Нью-Йорку. Там це дивне явище спостерігалося у тисяча вісімсот п'ятдесятому році. Аби з'ясувати, як утворюється звук, з дві тисячі двадцятого року вчені почали використовувати сейсмічні дані з переносного масиву Еста. Це мережа з понад чотирьохсот сейсмічних станцій у США, які виявляють землетруси, вулкани та зсуви. Команда дослідників з Університету Північної Кароліни порівняла дані Еста з новинними статтями, аби визначити, чи спричиняються шуми землетрусами. Тоді науковець Елі Берт заявив, що це атмосферне явище і не залежить від сейсмічної активності. Воно поширюється крізь атмосферу, а не через землю, припустив Берт. Ще версією, яка, на думку вчених, могла пояснити природу звуків, були боліди – космічні камені, які вибухають при попаданні в атмосферу Землі. Також теоріями науковців були великі хвилі, що розбиваються над берегом, гуркіт грому над океаном та навіть магнітні бурі. Та незважаючи на численні дослідження, сейсмологи досі не можуть сказати, чому ж виникають небесні землетруси. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.